Представтесь, пожалуйста.
Заступник начальника митниці Бутенко Сергій Сергійович.
Ну присядьте, поговоримо.
Да, не хочу з вами більше нічого спілкуватися.
На... А чого, чого ви уходите?
Ну, потому что я вам предложил нормальную беседу.
Чекайте, йдіть сюди. А, дивіться, пів України чекає відповіді від...
Якої? Вам уже всі відповіді були надані.
Послухайте, послухайте. Пів, пів України чекає відповіді від керівництва Д Ф С.
Выключите телефон. Все. За... Захотите разговаривать без телефона, я спущусь.
Це позор, це не митниця, це позор. Отак в Україні в кожній інстанції, де е, люди е, возомнили собі, що вони небожителі. Марина, дайте якісь коментарі. Ви бачили, як людина спілкується, з, е, дає відповідь? І взагалі, де керівник? На зустріч з керівником, а не з, з його заступниками.
Керівник зараз не може бути присутній, він для того, щоб не відміні...
То ми ж записалися, ми ж записалися на зустріч.
Зрозуміло. Ну, у нього ж теж бувають без- не, непередбачені якісь заходи, його могли викликати в центр.
То нам в центр до нього під'їхати.
Щоб не, щоб не... Ви можете під'їхати куди завгодно. Щоб не зривати зустріч, вам було призначено зустріч з заступником начальника.
То а чого ж він втік?
Тому що, мабуть, він якісь вимоги в нього були, які ви не дотримали.
Він боїться камери чи, чи чого він боїться?
Чому? Він, він просто це не, це не інтерв'ю, це от він
Він посадова особа.
посадова особа.
Це не інтерв'ю, на зустріч пів України чекає зараз відповідей від представників митниці.
Я зрозуміла. Я зрозуміла. Ви були в центральному апараті, чи у вас питання тільки до нашої митниці?
Ми були в центральному апараті, у нас зараз питання саме до обласного, обласного центру.
Я зрозуміла. У вас є якісь заяви, які я можу зареєструвати, і ми надамо вам відповідь?
Та нам треба відповіді якісь, щоб компетентна людина могла відповісти на ряд запитань, які зараз людей хвилюють, які зараз вже починаються незрозумілі дії зі сторони людей, так як виконавча служба, там є ряд питань по виконавчій службі. Виконавча служба ссилається на Д Ф С. ДФСники на відповіді не дають, тікають, наче миші сірогорбі.
Ну ми не, ми не центральний апарат, ми ж тільки митниця. Ви в центральному апараті були?
Я розумію, в центральному апараті ми були. У нас зараз питання по обласному вашому центральному апарату.
Є, ну не центральний апарат, митниця. У вас є заяви, які я можу прийняти?
А, ну, заяви ви ж записали на прийом, але прийому щось немає. Де, де, коли, коли можна попасти до керівника, якщо він існує, якщо він живий, якщо він не вимишлений персонаж який-то.
Живий, живий, абсолютно живий.
Якщо він буває на робочому місці, то давайте якось зустрінемось з ним. Коли? Ми почекаємо його.
Тобто ви записуєтеся ще на один особистий прийом?
Ні, ми його будемо чекати тут, так? Він же ж буває на робочому місці чи ні?
Тут, зараз, зараз, так? Ну як? Може сьогодні й не буде, я не, не, зараз узнаю.
То нам чекати сутки, коли він з'явиться, чи як?
Ну, я вас наберу, коли він буде.
Та ні, ну ми ж не будемо кататися туди-сюди.
Ну, ну зрозуміло. У вас зараз є заяви, які ви можете дати мені?
Та у нас не заяви, я вам ще раз по-, ще раз повторюю, що на, нас, нам, нас цікавлять відповіді від керівництва обласного Д Ф С.
Скарги. Ну, скарги, можливо. Зрозуміло. Зрозуміло.
Ну що зрозуміло? І що, як виходить ситуація?
Обласного Д Ф С, Київська митниця Д Ф С.
З Київ, да, з обласної київської митниці Д Ф С.
Зрозуміло. Я ж кажу, якщо у вас є заяви, я можу їх прийняти.
Короче, тут, наверное, надо делать масштабную акцию и вызывать сюда керівника, вызывать сюда, наверное, всі служби, якщо його не буде на робочому місці.
Ви прямо зараз це хочете зробити?
Тому що ми зараз, прямо зараз хочемо це зробити, да. Ми сюди втомилися їздити, якщо ви не замітили. Ми втомилися сюди їздити за... для того, щоб отримати відповідь непонятно від кого, про те, що він не буде на камеру давати відповіді.
Я зрозуміла.
Що це за бред?
Я вас зрозуміла.
Він посадова особа, то він зобов'язаний надати відповіді.
Посадова особа.
Куди він утік? Якщо він не посадовець, якщо він непонятно хто, незрозуміло хто, то нехай звільняється і виходить отсюда.
Заступник начальника митниці. Заступник начальника митниці. Посадова особа.
То якщо він заступник начальника митниці і компетентна людина, щоб надати відповіді на ряд питань, то нехай спуститься зараз і надасть їх, будь ласка.
Ми, ви тут залишаєтесь чи тут залишаєтесь?
Ми тут будемо чекати, да. Або його, або керівника. Якщо він боїться надати відповіді, то керівника дочекаємося.
Зрозуміло.
Так, я по корону перезвоню.
Я тут, в кімнаті для прийому громадян з вашими гостями. Сказали, що будуть чекати, поки я щось прийду. Ні. Угу. Добре, добре.
Що вам відповіли?
Сказали, що передадуть керівництву.
І скільки часу це займе?
Ну, от я з ва- з вами ж сижу, я ж побачила зараз.
Щось я так вважаю, якщо людина боїться е- оприлюднити свої відповіді або надати людям відповіді, то цій людині, мабуть, є що боятися або є що скривати. Так? У вас є що скривати?
<laughs> Що мені приховувати, мені все відомо.
То ви не боїтеся камери?
Я колишній журналіст, я нічого не боюся.
Ну, бачите, а що ж тут не вийшло?
Ну, мабуть, людина просто не хоче, щоб була вімкнута камера.
Так а хто ж його питає? Його ж ніхто не питав, хоче він займати цю посаду або не хоче. Якщо він вирішив, зробив такий крок в житті, щоб зайняти цю посаду.
Він же не відмовився до вас на зустріч виходити, він вийшов, просто він, в ньому була вимога, щоб були <clears throat> вимкнуті камери.
А це ви вважаєте законною вимогою?
Ми зараз не про це говоримо.
А про що?
Про те, що людина прийшла до вас на зустріч, не відмовилась.
Ні, то мені е, його зустріч, ну, абсолютно до одного місця. Це людей, в людей ряд питань. Якщо він хоче, щоб сюди з'їхалися всі люди, щоб е, отримати відповіді на свої питання, то ми це організуємо.
Тобто ви думаєте, в усіх проблемах винувата саме Київська митниця Д Ф С? Ну,
В нас питання, в мене особисто питання від Київ, від е, обласних жителів України. Як вам ще пояснити? Саме до Київської митниці Д Ф С обласної.
зрозуміло.
Може уточніть, чи скільки часу це займе, якщо це займе деякий час, то я поки звернусь до, до людей, хай підтягнуться, до активістів, хай, хай підтягнуться.
Принаймні, давайте, давайте хвилин, скільки, коли я позвонила, давайте хвилин, скільки? десять? Джентльменських.
Угу.
Дзвінок був п'ятнадцять нуль вісім, зараз п'ятнадцять одинадцять. Дайте хоча б десять хвилин буде. Тоді він відійшов.
Це він перший заступник чи ні?
Ні, у нас нема першого, у нас всі заступники.
Всі заступники.
Там висить, там цей розподіл обов'язків, там висить на цьому.
А з яких питань він?
Зараз скажу, зараз скажу. Так, він питання, питання Бориспіль аеропорт, платежі він курує. А там, там висить, по-моєму, можна глянути. Які, які напрямки курує. Давайте.
Чому е- заступник обласної київської митниці втік з зустрічі? Ну, для мене це загадка, для мене це незрозуміло.
Тут, мабуть, була якась причина для цього.
Мабуть, мабуть. Боїться, що викриється.
Тут висить, можете подивитися, хто, який він, ні, який він напрямок курує.
Та потім, потім подивимося.
Ви задали питання.
Ну, то ви, ви, ви бачите, можете озвучити, щоб люди розуміли, який він напрямок.
Зараз, хвилинку. Хвилинку, хвилинку.
Сергій Сергійович Бутенко. Напрямок управління адміністрування митних платежів і митно-тарифного... О, ні, ні, чекайте. Управління адміністрування митних платежів та митно-тарифного регулювання, митний пост Бориспіль, аеропорт Бориспіль і відділ управління ризиками. От. Сергій Сергійович Бутенко. Висить. Висить.
Бутенко Сергій Сергійович. А чому інформаційна дошка не, не повішена? Це до нього тут також питання, да?
Так, ось тут. У нас отут.
А це, це вже відпрацювало свої?
Все свіже по євробляхам, дивіться. Раз, два, три, чотири. А, це, пардон, це не ці. Раз, два, три.
Вчора ж їх не було, оцих бумажок.
Зуб даю.
Не було вчора.
Зуб даю. Зуб даю. Я ж минулого разу вам казала, візьміть телефон і всі позаписуйте. Так що, та дошка то.
Друзі, поки прервемо ефір, поки будемо чекати відповіді від е- небожителей обласних. Будьте на зв'язку, можливо, прийдеться робити термінові збори і акцію під, е, в місті Бориспіль, в Бориспільському аеропорті, в обласній київській митниці Д Ф С. Будьте на зв'язку.